Все одно ти сказав перед інтерв'ю, що хочеш повернутися до Кривого Рогу. Чому?
Не знаю, это все-таки родина. Это Кривой Рог для меня, я не знаю, это что-то особенное.
Червень 2020-го. Чемпіон світу у складі збірної України U-20. Данило Бескоровайний будує кар'єру в європейських футбольних клубах. Говорить про це з нашою знімальною групою. Втім, ще до початку запису дещо несподівано для нас заявляє, що обов'язково повернеться додому. Січень 2023-го. В одному з міських бомбосховищ під звуки сирен презентація новачків футбольного клубу «Кривбас». Серед них Данило Бескоровайний. Футболіст дотримав слова.
Я знаю, що таке Кривбас. Я виріс тут, я пам'ятаю ще старий Кривбас. Це дитяча мрія, яку я хотів втілити у життя, тому вирішив для себе не чекати та прийти зараз і допомогти Кривбасу добувати титули і вигравати, грати в Лігі Європи, Лігі Чемпіонів та мріяти про саме найвище у Кривому Розі.
Січень 2024-го. Чемпіон світу вдома вже рік. Каже, про своє рішення не шкодує.
Я дуже задоволений, тому що я повернувся до рідного міста, до рідної команди, за яку вболівав ще коли я був в академії Кривбасі навчався. По-друге, прийняв це рішення, я довго роздумував з приводу цього питання, тому що радився з батьками, тому що в мене ще були деякі варіанти з Європи залишитися, але до мене набрав тренер Вернидуб та сказав, треба повертатися додому, що буде будуватися якісна команда, яка буде боротися за Єврокубки. Тому я вирішив для себе, що прийшов час повертатися додому.
На зимову перерву Кривбас пішов лідером української прем'єр-ліги. Для багатьох це несподіванка, для самого Данила – ні.
По-перше, це колектив. Я думаю, що в нас дуже гарний колектив з гарними гравцями. По-друге, це якісний тренер, який вміє мотивувати та давати настанову команді. Наприклад, якщо ми програємо після першого тайму, він нас в перерві так збадьорить, що на другий тайм ми виходимо та показуємо якісний футбол та виграємо матч на характеру.
Нині Данило Бескоровайний – лідер Кривбасу, віце-капітан команди, один із найкращих центрбеків чемпіонату. А ще несподівано голеадор. У першій половині сезону захисник тричі відзначився забитими м'ячами. Один із них – Шахтарю. Завдяки підключенню Безкоровайного Кривбас зміг зрівняти рахунок у неймовірному трилері з чемпіоном України.
Іліч. Задирака. Бондаренко перед ним. Подача Задираки. Удар! І це 3-3 Данило Бескоровайний зрівнює рахунок в нашому матчі. Кривбас зрівнює рахунок.
Я дуже рад, що я допомагав команді забивати голи, тому що я, наприклад, забив гол Шахтарю, та я отримав такі емоції, що на все життя, знаєте. Тому що Шахтар – це бренд, і забити і вирівняти рахунок там, і зрівняти на 3-3, та ще в кінці ми могли виграти, тому що нас було більше. Думаю, що емоції були неперевершені, але якщо брати неприємні моменти, то, наприклад, моя червона картка проти «Динамо» Києва, яка дуже так, не знаю, вибила мене зі строю. Та останню гру я пропускав через травму, тому я не дуже прям задоволений сезоном своїм. Я вважаю, я можу ще краще.
Неочікуваний гольовий хист сам Данило пояснює просто. Перші кроки у футболі він робив в якості нападника.
Коли ти забиваєш один гол, в тебе з'являється відчуття таке гольове. Тому що, наприклад, в академії Кривбасу я був нападаючим, і в мене ще є цей інстинкт. І після першого голу я забив і другий, і третій. Я ж три матчі поспіль забивав у Кривому Розі голи. Я мав таке відчуття, щоб опинитися в тій, наприклад, ситуації, де там, наприклад, на мене подадуть, чи на добивання забити гол. Тому відчуття, напевно, відчуття, чуйка.
Попереду у Кривбаса зимові збори, на яких футболісти готуватимуться до поновлення сезону. Здається, навесні суперники сприйматимуть нашу команду зовсім інакше, тож друга половина точно не буде легкою прогулянкою. Втім, саме захисник до цього готовий. Каже, мрій про найвищі місця ніхто не скасовував, як і інших мрій, не менш амбітних.
Кожен гравець хоче грати за національну збірну, і я теж хочу цього. Я думаю, що тренери бачать мій розвиток, який я зараз отримав в Кривбасі та продовжую його отримувати. Я думаю, що моя ціль збудеться, якщо ми після другого кола будемо йти на тій ж самій позиції, як зараз, і я буду продовжувати показувати той рівень, який я показував у першому колі.
Олег Ендрексон, Іван Проводов, Вадим Діденко. Постфактум.